Є новина, друзі. Посадовиці Вінницького Т Ц К оголосили підозру. Їй загрожує дванадцять років тюрми. Дослухайте до кінця. І це саме жінка, що цікаво. Так от, е, військовозобов'язаний отримав повістку, прийшов в Вінницький Т Ц К, так як і було, ну, зазначено в повістці. Він був заброньований офіційно. Його в кабінеті оця посадовиця разом зі її підлеглим е, схиляли до того, щоб він е, відмовився м, від свого бронювання і підписав анкету від військовозобов'язаного. Чоловік відмовився від цього, тому що це незаконно. В нього було чинне бронювання, і вони його почали бити і душити, і хотіли його е, мобілізувати. Але він нічого не підписав, його відпустили, він звернувся в Д Б Р. Так от, е, їй, оцій жінці, оголосили підозру, їй загрожує дванадцять років тюрми. І це, знаєте, із-за чого відбувається? Тому що ці скандали, вони вже йдуть по наростаючій. Я думаю, влада нарешті, нарешті віддала наказ, ну, всі ці кримінальні провадження по Т Ц К підняти і притягувати їх до кримінальної відповідальності. Напишіть, що ви думаєте про це все.